Виїжджала з рідного міста з хлопцем та вагітна, а приїхала на тиждень пізніше і вже з сином на руках. Христина – переселенка з Донеччини. Жінка мала прибути на Рівненщину четвертим евакуаційним потягом ще 17 квітня. Однак в дорозі в неї почалися перейми.
Схватки в мене почалися близько о 8 вечора. Були вони в мене, я їх терпіла полтора часа. Так, в потягу, так, бо були болі, але я не думала, що це схватки. От. Потім я звернулася до провідниці, і так мені сказали, що це все, це пологи.
Христина народила на 38-му тижні вагітності, сина назвала Гордій. Тиждень з малюком породілля пробула в пологовому і вже наступним евакуаційним потягом приїхала на Рівненщину, де на неї чекає хлопець та два котики. Розповідає, вирішили покинути рідне місто через посилення ворожих обстрілів.
Зараз там ідуть бойові дії, постійні обстріли, там дуже близько до фронтової лінії. Так ми вчасно виїхали. А зараз ми будемо жити в санаторії, в дитячому санаторії. Там хороші умови, кімнатка, там є свій туалет, ванна.
В п'ятому евакуаційному потязі також прибула і вагітна на 32-му тижні. Її мама, пані Ольга, каже, що залишатися вдома вже не могли, адже невідомо, в яких умовах міг народитися малюк.
Вже у нас менш 20 кілометрів вже від Очеретина до нас. То все вже. І чи будуть лікарні, я ж кажу, що донька оце ж, може я б сама, може і сиділа б ще не поїхала.
Це заради доньки.
Ну так.
Зі слів жінки, найбільше вони втомилися не від далекої дороги в потязі, а ще перебуваючи вдома.
Ми ще зашугані, як ото заснув, воно бух, і я вже бігти, треба бігти, мені треба. Потім дивлюсь потяг, і так рази 3-4 вночі. А так все дуже добре, гарно, все буде добре.
Загалом п'ятим евакуаційним потягом на Рівненщину прибуло 33 людини, серед них 4 особи з інвалідністю та 6 дітей.
Взагалом в цьому році до Рівненщини прибуло вже 184 внутрішньопереміщених особи. І Рівненщина сьогодні ще має можливість і розгорнула 480 місць для того, щоб прийняти внутрішньопереміщених осіб. Тих людей, які сьогодні прибули, ми приймаємо в Дубенський район. Раніше це був Рівненський і Дубенський район.
По прибуттю всі отримали продуктові та гігієнічні набори, державні виплати. На місці працювали представники екстрених служб, волонтерських організацій та Червоний Хрест. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.